Казка про Івана. Ірландська казка. Іван був бідним чоловіком, у якого не було роботи. І тому одного дня він пішов від дружини, щоб шукати роботу. Через деякий час він прийшов на ферму, і селянин погодився прийняти Івана та дати йому житло. Іван працював рік, а потім майстер каже: «Іване, ти добре попрацював цей рік, а тепер тобі треба платити. Грошима чи порадами?» «Я волію, щоб моя зарплата була грошима», – сказав Іван. «А я хотів би дати тобі пораду», – сказав господар. І тоді продовжив: «Ніколи не залишай стару дорогу заради нової». Пропрацював Іван у пана ще рік. Наприкінці другого сезону повторилося те саме. Господар сказав Іванові: ніколи не ночувати там, де старий одружений з молодою. Після третього сезону Іван отримав третю пораду. Чесність – найкраща політика. Іван побачив, що грошей не отримає, і вирішив повернутись до дружини. Можливо, була б робота ближче додому. «Добре, – сказав майстер, – я дам тобі пиріг, щоб ти їв його в дорозі». Іван рушив у дорогу і незабаром зустрів гурт купців, які поверталися додому з ярмарку. Він добре порозумівся з купцями, але коли вони дійшли до розвалки доріг, чоловіки захотіли йти коротшою, прямішою, новою дорогою. Іван згадав першу пораду господаря. «Мені більше подобається стара дорога», – сказав Іван. І вони розійшлися. Невдовзі на купців напали грабіжники. Іван побачив, що відбувалося старою дорогою, і він гукнув: «Розбійники, зупиніть злодія!» Почувши це, грабіжники втекли, а купці стримали свої гроші. Згодом обидві дороги знову з'єдналися біля торгового містечка, і Іван знову зустрів купців. Вони подякували йому за порятунок від грабіжників і запропонували заплатити за нічліг.
Спершу побачу господаря, сказав Іван, і довідався, що корчмою господарює старий із молодою жінкою. Згадавши пораду господаря, він сказав: «Я не буду тут ночувати, я залишуся поруч». Молода дружина старого господаря склала змову з молодим ченцем, щоб убити її чоловіка і заволодіти корчмою. Якщо вони вчинили злочин тієї ночі, то могли б звинуватити торговців, єдиних гостей, і тому вони приготувалися здійснити нечестивий план. Але вони не знали, що Іван, готуючись спати в сусідній кімнаті, чув крізь стіну. У стіні був відсутній сосновий сучок, і Іван глянув крізь нього і побачив, як вони розмовляли. Раптом молода жінка побачила дірку в стіні. «Заклади цю дірку», – сказала вона, – «може, хтось побачить». Тож чернець стояв навпроти дірки, поки зла жінка забивала свого чоловіка до смерті. Іван взяв свого ножа і відрізав шматок чернечого одягу, стоячи до діри. Наступного ранку злочин було розкрито. Це, мабуть, була та банда злих купців, що зупинилася в корчмі, скрикнула дружина. І тому купців відправили до в'язниці. І Іван побачив, як вони пройшли. Горе нам, Іване, вони кричали, нас беруть за це вбивство, але ми всі невинні. Я знайду справжніх убивць, закликав Іван. Якщо я не можу притягнути їх до відповідальності, нехай повісять на мене, за мене це вбивство. Тоді Іван пішов до сусідів і розповів їм усе, що чув. Спершу судді йому не повірили, але він показав їм шматок тканини, який він відрізав від чернечої ризи, і молоду дружину та ченця заарештували. Відпустили купців, подякували купці Іванові і пішли в дорогу. Коли Іван прийшов додому до дружини, вона побігла його зустріти. Ти прийшов своєчасно, сказала вона. Я щойно знайшла чудовий гаманець із золотом.
На ньому немає імені, але мені здається, він повинен належати володареві маєтку. Іван згадав третю пораду і сказав: чесність – найкраща політика. Вони пішли до замку лорда і залишили гаманець зі слугою біля сторожі. Одного разу, коли пан проходив повз Іванову хату, його жінка згадала йому про гаманець. Я знаю, гаманець повернувся до мене, спантеличено сказав лорд. Напевно, мій слуга залишив його собі. Тож він розшукав слугу. Коли слуга побачив, що його виявили, він віддав гаманець. Пан нахмурився на свого лихого слугу. Я не маю сенсу в нечесності. Іди геть, наказав він. Тоді пан спитав Івана: ти будеш моїм слугою замість нього? Дякую, сказав Іван. Він і його дружина отримали чудові нові помешкання в замку. Коли вони вселялися, Іван згадав про пиріг, який дав йому старий. Вони відрізали собі шматок, і звідти випало три золоті монети. Іванова плата за роботу старого господаря. Справді, чесність – найкраща політика, засміявся Іван. І дружина погодилась.